Всім привіт! Сьогодні поговоримо ось про цю руденьку красуню, англійську троянду Девіда Остіна, Леді Емма Гамільтон. Світу була представлена у дві тисячі п'ятому році, відтоді стала однією з найпоширеніших і найпопулярніших сортів троянд Девіда Остіна. Була названа на честь британської натурщиці, співачки, а також коханки британського адмірала Гораціо Нельсона. Чим вона мені подобається? В першу чергу за компактний і акуратний кущ, який має середній розмір, і мені здається, вона підходить для переднього плану. Цю троянду неможливо сплутати з іншими трояндами завдяки кольору її листя. Молоде листя, молоді пагони мають такий червоно-бронзовий колір, який з віком перетворюється у насичено зелений колір. Тому одночасно на кущі і зелене, і червоне листя. Троянда отримала безліч світових нагород, зокрема, за її насичений аромат. Мені дуже подобається цей аромат, приємний, фруктовий. Троянда квітує майже завжди, лише має між хвилями невеличку і непомітну перерву. Вражає колір троянди. Внутрішні пелюстки апельсиново-мандаринові, а зовнішні червоні з помаранчевими вкрапленнями. Бутони мають колір помаранчево-червоний, який під час цвітіння переходить в помаранчевий мандариновий колір. Яскрава троянда дуже-дуже виділяється серед інших троянд. Розмір квітки до десяти сантиметрів, які в суцвіттях з'являються по три-п'ять штук. Троянда невибаглива, зимостійкість чудова. У мене вона не хворіла, але ж я роблю профілактичні обробки. Єдине, треба бути обережним із цим молодим червоним листочками, тому що вони ніжні і можуть отримати опіки, якщо ви будете робити неправильне дозування при обробці.
Ще багато бутонів. Гарно.
У цьому році квітка в мене трималася від трьох до п'яти днів, в залежності, яка погода. І дуже подобається, що квітка сама опадає, сама чищається троянда, тому кущ дуже довго стоїть привабливим. Ця троянда вже доросла, шість років троянді, має вона об'єм шириною десь до метра і висотою метр десять, окремі гілки метр двадцять, компактний гарний кущик. Ще подобається, що троянда мало колюча, мало голочок на ній. Це теж немаловажно, тому троянду рекомендую однозначно. На цьому завершую своє відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! До побачення!